Новий закон про автоцивілку. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо важливі зміни в автострахуванні, які набули чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміни стосуються кожного водія, адже йдеться про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Якщо ви це ще не чули, що зміниться, це дійсно вплине на вас, тому додивіться відео до кінця. Збільшення страхових виплат – це головна новина. За шкоду, яка заподіяна життю та здоров'ю потерпілих, максимальна сума наразі зростає з трьохсот двадцяти тисяч до п'ятисот тисяч на одного потерпілого. Загальна виплата на один страховий випадок може складати п'ять мільйонів гривень. Але поки що це за шкоду потерпілої вона є два з половиною мільйони. Суми будуть збільшуватися поступово. Загальна компенсація за одне Д Т П може складати двісті п'ятдесят тисяч гривень на одного потерпілого. Що це означає для водіїв? Тепер ви, якщо потрапляєте в Д Т П, вам не доведеться покривати значну частку з власної кишені. Страхові компанії тепер сплачують більше. Другий важливий момент – це скасування франшизи. Це важлива зміна, тому що раніше, коли ви отримали страхове відшкодування, частину збитків вам доводилося сплачувати самостійно або стягувати з винуватця. А в двадцять п'ятому році такого вже немає, і франшизу повністю відмінили. Далі, скасування коефіцієнту зносу. Це позитивна новина, але, як завжди, рухаємося в Європу з українським присмаком. Якщо у вас автомобіль старий, то раніше страхова компанія відшкодовувала з врахуванням зносу. Це в минулому, але наразі, якщо у вас авто до п'яти років, тоді вам страхова компанія компенсує ремонт з новими запасними частинами. Але якщо у вас авто старше п'яти років, тоді страхова компанія вам має право порахувати з китайськими або аналогічними запасними частинами. Тобто реально тепер страхова компанія відшкодовувати може значно менше для нових або відносно нових автомобілів. Але в законі написана важлива теза, що це страхова компанія може, а не має право. Тобто, з іншого боку, ви маєте право вимагати відшкодувати вам повну вартість ремонту саме з новими запасними частинами. Тому що в законі також написано, що страхова компанія зобов'язана відновити авто до технічних параметрів, які були до моменту Д Т П. Як це вплинуло на вартість полісу? Очевидно, що поліс став дорожче і реально дорожче вдвічі. Як вибрати найвигіднішу автоцивілку? Порівняйте пропозиції різних страхових компаній онлайн, перевіряйте умови страхування та можливі додаткові опції. Обирайте компанію з найкращими відгуками та ті, хто швидше за все відшкодовують. Як висновок, нові правила – це крок в Європу, крок до більш справедливого відшкодування. Збільшилися виплати, скасували франшизу. Тепер у водіїв є більший захист.
Друзі, як вам ці зміни? Хто вже потрапляв по новому закону, пишіть це в коментарях. Також підписуйтесь на наш канал, у нас є багато корисної інформації для водіїв, та ми допомагаємо водіям, що потрапили в Д Т П, отримати максимальне відшкодування та захистити свої права.